Це є симетрична акція той акції, які е, вчинили перевізники перед підняттям тарифів. Сьогодні ми показуємо перевізникам, їх пасажири можуть стати пішоходами. І от таким чином вони будуть стояти в черзі, тому що всі будуть ходити пішки, тому що три гривні тариф – це є тарифом, який не є виправданим. Не можна в такий спосіб вирішувати питання громади. Економічного обґрунтування ніхто з пересічних громадян не бачив, крім членів міськвиконкому. Чому саме три гривні, а не два вісімдесят чи може три двадцять? Якби воно не оприлюднило, може б ми і на три п'ятдесят погодилися. Навіть громадські слухання, на яких де-факто обговорювались тарифи, вони були заявлені як громадські слухання, на яких обговорюється транспортна реформа. У самому плануванні транспортної реформи жодного слова про підвищення тарифів не було.
Я за бородиной. А на що ж немає?
Опана. Куда?
Тут уже движение такое, пять минут.
Сколько мы ходить будем?
Там надо машину поставить. Возле бусика.
А там красная есть, чтобы мы приехали. Дорога.
Україна!